Підземеллі, яке виявили під час будівельних робіт на вулиці Великій Бердичівській, викликало неабияке обговорення у колі місцевих археологів та краєзнавців. Краєзнавець Георгій Мокрицький певен, дана знахідка не що інше, як підземний побутовий хід. На підтвердження розгортає старовинні карти, датовані 1781 та 1859 роками. Тут були більші кам'яні трихітажне дома на, на таких мощних цехалях, фундаментах. И мы как раз видим э, подземную часть, э, так называемое техническое подполье этого старого жилого трехэтажного дома. Но из него идет какой-то проход с э, сводчатым потолком, перекрытием, вы видели, в сторону Большой Бердической улицы. Это может быть или вход в, в подземную часть дома в, в приямок, со стороны улицы, либо может быть бытовой подземный ход. Во многих случаях купцы соединяли склады и магазины и свой жилой дом подземными переходами во многих целях. И в целях сохранения продукции, если дождь будет или снег идти, можно... По підземному ходу перенести і в цілях безпечності, щоб ні не, не ревалі не відкидає краєзнавець і думку про те, що у ході досліджень підземного ходу таки можна буде знайти цінні речі. Можна і кладбить, можна, в принципі, старі знайти. Коли-то знайшли на замковій грі бутилку мінеральної води стару, ще дореволюційну, з надписом. Допоки історики та краєзнавці вивчають вік та походження підземелля, міська влада обіцяє зберегти знахідку. Ни в коем случае засипати засыпать это подземелье никто не будет. Единственное, что зараз ми прорабатываем вариант, законсервировать, оставить вход и законсервировать для того, чтобы осенній-зимній період туда не попадала влага, потому что влага в осенний зимний период просто к разрушению того кирпича, который там есть. Тому ну, це это самом деле много слухов насчет подземелья в городе Житомире, под, под, городом Житомиром. И это не только слухи, очень много изученных подземелий. И вот, наверное, такое первое подземелье, которое открылось в центре города, и мы его должны по максимуму использовать для привлечения тех же туристов в город Житомир. Как делается это в Европе? Или делается стеклянный пол? Возможно, часть Ортуара у нас будь стекляни. Люди зможуть походити ході под собою бачити це подзімелі. То есть ну ета було б правильно. Нині будівельні роботи поблизу підземелля тривають а знахідку огородили стрічкою.